На депутата Андрія Лучика готують позов до суду за необґрунтовані звинувачення у корупції. Під неаргументовану критику обранця потрапило комунальне підприємство, що опікується харчуванням дітей у школах. Депутат звинуватив директорку комбінату у розтратах, а вона звинуватила його у відвертій брехні та маніпуляціях. І тепер уже суд вирішуватиме, хто у цій історії краде, а хто обманює.
Новий тиждень, новий скандал. Представник партії «Свідомі» Андрій Лучик опублікував допис, в якому звинуватив у фінансових зловживаннях комунальне підприємство «Комбінат шкільного та студентського харчування». Начебто директорка цього закладу наживається на обідах для школярів. За версією пана Лучика, комбінат закуповує продукти харчування за дуже завищеними цінами. До прикладу, свинину по п'ятсот двадцять гривень за кілограм та яйця по чотирнадцять гривень за штуку. Андрій Лучик скрупульозно зрівняв ціни з вартістю на аналогічні продукти у супермаркеті «Сільпо», але не надав жодних доказів на підтвердження своїх слів. В свою чергу директорка підприємства Світлана Шмідт стверджує, що подібні заяви – це відверта брехня, і вона готова засвідчити це відповідними документами.
Шановні депутати, шановні присутні, ми сьогодні зібралися для того, щоб оправдати і показати вам ціни, по яких ми купляємо на сьогоднішній день і по яких цінах ми купляємо на сьогоднішній день продукти харчування. Неправдива інформація від депутата Андрія Лучика, вона нас дуже збентежила. І на сьогоднішній день ми всі документи по приходни, по цінах на продукти харчування, які дійсно існують на сьогоднішній день, вам все надамо.
За результатами оприлюднених звинувачень в комунальному підприємстві була організована зустріч з депутатами, які ретельно вивчали усі проведені закупівлі.
Давайте по цьому, да, по цьому постачальнику, да.
Давайте зразу от озвучимо. Куряче філе ви купуєте по, по якій ціні?
сто сімдесят сім гривень.
сто сім...
Це без, оце з П Д В, з П Д В.
Без П Д В. А, з П Д В. сто сімдесят сім гривень. А було озвучено, що ви купуєте по, по п'ятсот двадцять, так?
По чотириста п'ятдесят, якщо не помиляюсь. Чи п'ятсот двадцять.
А звідки така інформація п'ятсот двадцять?
Це до депутата Лучика.
Було озвучено, що яйця курячі ви купуєте по чотирнадцять гривень. А є прихідна, прихідні документи на
Є їх досить багато, я вам за цілий місяць, от, яйця курячі, от. Товарно-транспортне, якісне посвідчення, всі документи, не таблиця, всі документи з печатями і підписами.
Угу.
яйце куряче?
два тридцять три з П Д, без П Д В.
Без, без П Д В, а з П Д В виходить три двадцять.
три, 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 два, три.
Давайте ще по, по картоплі пройдемося.
Давайте з чим закінчимо хоч з одному.
Так, по картоплю зараз є в нас по школах ходять, але привозять і зараз юнчик у нас.
Картопля була озвучена, якщо я не помиляюся, шістдесят гривень за кілограм. А ви купуєте?
Ось сімнадцять зараз, але буває во. Накладна, теж товарно-транспортна, всі документи якісні, у нас в окремому місці, якісні посвідчення на всі ці
сімнадцять гривень за кілограм.
Угу.
товари.
сімнадцять гривень за кілограм.
Учасники зустрічі запевняють, що також гадки не мають, звідки з'явились чутки про корупцію, адже надані документи свідчать про відсутність маніпуляцій в закупівлях.
Я переконався, що все у вас по закупівлі нормально, як депутат, і я сьогодні це донесу своїм виборцям. Можливо, Валентина Аркадівна ще має коментар.
Ну, мені просто цікаво, якось, якби мені хотілося б почути все-таки таку інформацію, викинути в такий, скажімо, в медіапростір. Звідки? Якби пояснив, звідки така цифра?
Щоб не було такого, де говорили, що для прикладу яйця закуповуються там по чотирнадцять гривень, ми бачимо ціна три двадцять по прихідних накладних. Картопля, говорили, по шістдесят гривень закуповується, ми бачимо втричі дешевше, те саме з м'ясом курятини, те саме по свинині і по інших продуктах харчування. Тому ці всі документи будуть надані і обов'язково кожен з депутатів ознайомиться.
Досі невідомо, звідки пан Лучик взяв опубліковані цифри, чи є у нього якісь документи на підтвердження, чи це лише його власні припущення.
На сьогоднішній день я неодноразово телефонувала до Лучика Андрія, я його запрошувала на підприємство, що в нього, якщо в нього виникають якісь питання, я йому все поясню. Від нього ніяких не було до мене питань, він тільки присилав свої депутатські запити. Все. Він не хотів мого пояснення.
Обурена оприлюдненою інформацією, директорка комбінату планує звертатись до суду, де тепер вже будуть вирішувати, хто дорожче купував, а хто і більше збрехав.
Можливо, депутат Лучик хоче розшатати якусь ситуацію, незрозуміло мені. Ми будемо це все вирішувати в суді.
Бачите, вони за політичними баталіями не бачать людей.
Варто зазначити, що це вже не перша спроба представників партії «Свідомі» дискредитувати роботу комунальних підприємств міста. Ще не вщух конфлікт навколо луцької стоматології з гучними сварками за участі цих депутатів, як тепер вже галас навколо харчування дітей. Залишається лише здогадуватись, обранці зумисно намагаються саботувати роботу важливих комунальних закладів чи просто необережно оперують неперевіреною інформацією. Анна Рарох, Вікторія Кулюк, Дмитро Кудик для новин на часі.